Розумію я, що є Бог на світі, розумію я, що він цар всього, і він все створив в житті наші, небо і земля, все його. Богу ти служи, друг мій, ти йому віддай серце, Бог чекає там, відкривши двері, не барись до нього йди.
Чоловік, мудрий чоловік, який вивчав землю, глибину моря, вивчав природу. Якщо сказати так по віруючому, то був пророком, передбачав, що має статися далі. І знаєте, і в тому місті жила одна сімейна молода пара. І вони хотіли цього чоловіка на, на чомусь зловити і сказати, що він не все знає. Каже чоловік до дружини: давай зловимо метелика. Прийдемо до цього чоловіка і попитаємо, що у нас в кулаці. Якщо він скаже, що метелик, то ми, каже, тут його й зловимо. Ми дамо йому друге запитання. Скажи, мудрець, а він живий чи він мертвий? Якщо він скаже, що він живий, то чоловік каже, я крепше кулак зожму, щоб його задушити. Якщо він скаже, що він мертвий, я його відпущу, і він полетить. І вони так домовилися, йдуть до чого, до цього чоловіка, приходять, кажуть: великий пан мудрець, скажи, що в мене в руці, в кулаці? Цей чоловік стоїть, каже, метелик. Каже, добре, правильно, а як ти думаєш, він живий чи він мертвий? І тут вони думали, що вони його зловили. А він стоїть, роздумовує, роздумовує і каже, все у ваших руках. Якщо ви його шавите, буде мертвий. Якщо ви його відпустите, він полетить. Друзі, знаєте, є такі цінності біблійні, що деякі речі від нас не залежать. От, наприклад, народження нашого життя, ми народилися людиною, і Бог нам назначив день, коли ми помремо. І життя не в нашій руці. Ми не можемо до свого життя хоч один день добавити. Якщо, наприклад, Богом для людини назначено сімдесят років, скажімо, сімдесят років і десять днів, що би людина протягом всього життя не робила би, вона одинадцятий день до свого життя не допише, тому що це не в її руках.
Знаєте, є другі речі, про які Біблія каже, що Ісус Христос каже, що коли хтось із вас журиться, переживає, плаче, чи може він до свого зросту додати один лікоть? Тобто це десь приблизно тридцять сантиметрів. Скажіть, за переживаннями хтось вирос? Так, тілесно, висоту. Я думаю, якби переживання давало би рост, то ми вже, може, більше за дерева тут були би. Але ми не можемо, це не в нашій владі. Як я казав, що хіба як фільм такий колись був, чи мультфільм, як Стьопочкину розтягнуть, тоді, може, і станемо довшими. А так не в нашій це владі. Але є другі речі, що у наших руках, друзі, і що ми можемо змінити. Я так роздумовував над цією темою, що дев'яносто відсотків нашого успіху або нашого життя залежить саме від нас. Наше життя є у наших руках, не в мої, не у ва-, ну, наприклад, моє життя не у ваших руках. Моє життя, мої справи, все те, що я роблю, ким я буду далі, залежить від мене. Тобто я не можу сказати, що до вісімнадцяти років моїм життям хто правив? Батьки. Куди сказали, туди я пішов. Що сказали, те я і роблю, тому що я підвладний для них. І моє життя, воно в їхніх руках. Після вісімнадцяти років стаємо повнолітніми і вже ми своїм життям розпоряджаємося. І, друзі, є такі речі в житті, на превеликий, так, як би сказати, успіх для нас, що дев'яносто відсотків все залежить від нас самих. Не від сусіда, не від брата, не від сестри, навіть не від мами. Навіть якщо взяти в духовному плані, в якійсь мірі спасіння залежить від церкви, да, від пресвітера, від священика, від батюшки, але й теж не основне, залежить все від нас. Якщо я прийду до церкви, буду шукати Бога особисто я, я знайду його. Якщо мені весь час буде священик його тикать, я його не знайду. Тому що в мене немає бажання його шукати. Це не моє бажання, це бажання, бажання священика. І знаєте, друзі, Ісус Христос свого часу навіть зробив, прийшов на цю землю, помер за нас, був розп'ятий, і Він спасіння для всього людства подарував. Але знаєте, і сьогодні залежить від мене, чи буду я спасений, чи не буду. Ми можемо сказати, ну як так, то ж Христос помер за нас, ми спасені, все, це не в наших руках. Якщо Бог призначив, що я спасений, значить я спасений. Якщо Бог поставив мене, що я не спасений, значить я не спасений. Ні, друзі, не так. Бог спасіння подарував всьому людству.
Але чи я його візьму, чи не візьму, залежить від мене. Бог не зробив людину роботом і сказав, іди туди, роби те, ось там, так, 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 назначення тільки дає. Ні. Дав людині право вибору. Якщо я отримав, Христос спасіння подарував, це дає амінь. Але залежить від мене, чи прийду я, візьму це у своє життя. Ще така ілюстрація. Уявіть собі, що на вашому банківському рахунку є десять тисяч гривень. На один день, не на більше, тільки на день банк нарахував кожному з вас по десять тисяч гривень. І знаєте, і ви, як розумієте, що вам є десять гривень, десять тисяч гривень нараховано, ви будете їх брати і йти використовувати. Але якщо ви їх не використаєте, не, не, не пустите, так сказати, в оборот, вони протягом доби пропадуть. Але вони вам були нараховані. І ви не можете сказати, що не було мені дано, а було. Так, друзі, є і в нашому житті. Спасіння залежить виключно від нас самих. Як в цій історії, все у ваших руках. Сьогодні в моїх руках, чи я буду цілий день ходити радіти, співати пісні, буду з хорошим настроєм, чи я буду цілий день ходити сердитим, буркотати, всім незадоволеним, буду плакати цілий день, залежить особисто від мене. Залежить від мене, чи я виросту в своєму житті на такий високий рівень, що буду духовно сильна людина, буду проводити з Богом багато часу, залежить від мене. Навіть можна сказати, якась ситуація, яка зараз є в країні нашій, вона залежить від нас. Ви скажете, що тільки від Володимира Зеленського, від армії, в якійсь мірі і від їх, але в якійсь мірі і від нас. Ми щось можемо і щось теж робимо. Тому, друзі, нехай Господь нам допоможе, щоб ми запам'ятали, що, як написано в книзі «Повторення закону», Бог каже до ізраїльського народу: сьогодні я перед вами пропоную добро і зло, благословіння і прокляття, життя і смерть. Але каже, ви виберіть життя. Тобто Бог, Він каже, що може бути з людиною, що Він пропонує для людини взяти життя. Але є добро, є зло, є радість, є печаль, є благословіння, є прокляття. А вже що я візьму, залежить абсолютно від мене самого. Чи проживу я земне життя і візьму віру в своє серце, чи не візьму, залежить від мене. Але коли пройде життя, я не скажу, що це моя мама винувата, тому що я не взяв спасіння. Я не скажу, що то священик церкви повинен понести покарання, що я не повірував у Господа, тому що мені не було сказано. Своєї вини я на когось не зможу скинути, тому що дев'яносто відсотків успіхів нашого життя залежить саме від нас.
Любов святая, любов Христа,
Давайте.
Вона завжди зі мною була, коли я падав, ніжно підіймала і знову в небо мене вела.